Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. От. Скільки живу, стільки не знала, що, виявляється, мультифлору потрібно розділяти. От. Що її не формувати, це я знала, що не потрібно прищіпувати, адже вона формується кущиком сама, в неї це генетично заложено. Але те, що її потрібно розділяти, щоб вона була гарна кулькою, я такого не знала. Чисто випадково натрапила в інтернеті на відео, і виявляється, <laughs> її потрібно навесні от, весь цей маточний кущ розділити по одній гілочці, тобто, щоб було з корінчиком і верхушечка. Я цього не знала, тому сьогодні буде в мене такий експеримент і подивимося, що з цього вийде осінню. Чи дійсно це правда? Тому що з одного куща може бути дуже багато. І я вже собі підготувала горщики, тому вирішила, в мене є пару, точно знаю, що це мультифлора, тому вирішила і так розділити. Хто не знав, <laughs> тому ділюся з вами цим у відео. От в мене є ось тут мультифлора. От, ось тут є, це, по-моєму, розова була. І ось тут в мене є от, червона рання. От. Тому планую сьогодні викопати і розділити пару. Ось так. Ось, викопала я розову свою хризантемку, ось такого вона в мене розміру. От. І потрібно, виявляється, по одному ось такому пагінцю, штучці, не більше садити. І з нього одного зробиться ось такий великий класний шар. Не знаю, будемо пробувати. Ви разом зі мною, <laughs> тому що ви присутні. От, приготувала я собі вже горщики якісь самі перші, які знайшла, сполоснула і буду садити. Що посадиться сюди, що лишиться на місці, а що ще буду шукати місце. Не знаю, бо тому що подивіться, скільки тут є, вона досить таки об'ємна.
От зараз розділю і покажу вам, як воно виглядає. І так, я розділила. Все-таки я перестрахувалася, тому що <laughs> перший раз пробую і боюсь, щоб мені не пропало зовсім. От, зробила все своїм привичним способом. Звичайно, я розділяла хризантему це способом ділення, так як, певно, більшість. От, якщо я бачила, що вона вже велика досить таки, я її розділяла собі на пару частин і так розмножувала. От, тому вирішила, що ось такий один я все-таки лишу, подивлюся. От. А ось цей ще розділю і ще один я вже розділила. Лишила там, де ось в мене є корінчики. Ось стільки штучок в мене вийшло, всі вони різні. Це приблизно десь так само, як в мене є і стільки горщиків. Ось стільки посажу. От. Це не проблема, можна, виявляється, у відео там говорилося, що можна лишати так, як воно є. Вона не пропаде і буде цвісти, і буде теж шаром, але вона буде настільки велика, що буде під дію тих квітів, під дію того тяжіння вона буде розлітатися. Тобто вона не буде тримати свій шар. От, можливо, дійсно, це правда, тому що я так пригадую, що дійсно воно розвалювалось, могло розвалюватись, не завжди трималось. От, тому, може, доля правди тому і є, що потрібно так розділяти. Але це ж оскільки треба розділити <laughs> і кожного року з цим бавитись, тому не знаю. Подивимося, якщо цей експеримент буде вдалим, то я буду тільки за. Ну, це стоїть того, щоб собі настільки, як то кажуть, розмножити хризантем, це ж можна і багато кому і дати, і навіть продати. Тому попробуємо з вами. Зараз я посажу і покажу, як воно виглядає. Ну, як що тут робити? Це ж просто садиш, от, бажано підливаєш, щоб не пересохло, тому що в горщиках це більше треба контролювати, ніж в землі. Тому ось так. Так, посадила я. Вийшло в мене 14 горщиків. От, до половини горщика я давала звичайну землю, а решта додавала вже, купила на теплиці ось такий великий мішок готової суміші для ось таких вазонків садити. Не знаю, там, напевно, що все готове вже є, тому верхушку додала ось такої готової землі. Зараз вам покажу, тут навіть щось пише. От. <clears throat> От, а ні. Ось так. От. Тому ось такий в мене з вами експеримент.
От, підлию, буду контролювати, щоб підливати. І подивимося, що з того буде. Якщо з вас хтось вже таке робив і знає, поділіться своїм досвідом. От, тому, надіюся, все-таки це буде все добре. Ось так. От, всім дякую за перегляд. От, всім гарного дня, мирного неба і скоріше нам перемоги. Всім па-па!